Вітаю, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, і канал InvestHub. Ми даруємо вам цікаві інвестиційні нові пропозиції, якими можна скористатись прямо через участь у нашому клубі InvestHub. Отже, нагадаю вам один із наших флагманських проєктів по розподілу нерухомості великих площ на малі з перепродажем їх і отриманням на цьому прибутку для інвестора у розмірі в межах від 10 до 20, можливо, і навіть більше відсотків за цикл. А цикл ми вважаємо, що це може бути від 3 місяців до 6 місяців. І підтвердження цих гіпотез – це більше ніж 20 успішних кейсів, які ми з партнерами реалізували на протязі 2 років. Але це лише нагадування. Один з таких проєктів ви можете подивитись по посиланню під цим відео. Є ролик, там, де ми розповідали, як це відбулося в одному з приміщень, і подальший ролик, який ми знімемо вже по факту їх продажів, щоб зафіксувати оцю дохідність, декларовану мною. Основна бізнес-модель – це купівля великої площі із перепродажем маленьких з націнкою в межах 40%. Тобто ми заробляємо з інвестором навпіл і, відповідно, за цей цикл інвестор отримує дохід. І це непоганий дохід на праві власності у розмірі там від 30 до 50% річних, і залежить від того, скільки успішних кейсів за рік у інвестора відбувається. Але я вам розкажу про те, як таким шляхом мені вдалося набути готовий бізнес у виді хостелу у тому приміщенні, яке ми планували розділити на квартири і продати поквартирно. Це приміщення на вулиці Петропавлівська, 6. І придбав я його як один інвестор в грудні місяці 2022 року. В принципі, в цей час було багато сумних новин або гіпотез з приводу військової активності у Київській області. Всі це знають і пам'ятають. Це приміщення було площею майже 170 квадратних метрів. І це приміщення було придбано як нежитлове приміщення вже з окремим виділеним входом і з повністю оформленими належним чином документами на нього. Це приміщення було переведено у житловий фонд і розділено на 4 однокімнатні квартири площею в межах 30-37 квадратних метрів кожна. Близько 15% від цієї загальної площі було відведено під місця загального користування. Цим самим зменшилось навантаження на Вартість комунальних послуг, що вираховується на саме корисну квадратуру житлової площі. І отриманий у результаті цього об'єкт, який в повному бюджеті став близько 82,5 тисяч доларів, разом із витратами на меблювання, на обладнання, на посуд, на якісь реновації, на відеоспостереження, на всі необхідні господарчі витрати для запуску бізнесу як хостел, навіть в тому числі на перші 2 місяці заробітної плати персоналу, який відповідно там працює. Цей бізнес потенційно з кількістю койкомісць близько 35. Чому я кажу близько? Тому що фактично там є 30, але в нас є змога розширити це, бо є вільні площі. Якщо кількість місць буде близько 35, розрахунок на дохід від цього бізнесу для мене як інвестора, як власника і приміщення, і власника частини прибутку від бізнесу в розмірі 60% буде становити від 1200 до 2000 доларів на місяць, залежно від сезонності. Але ця гіпотеза буде протестована десь на протязі 2 місяців, коли ми вже запустимо сайт, запустимо рекламну кампанію на цей вид бізнесу і, звичайно, будуть якісь перші клієнти і буде від них зворотній зв'язок. Але давайте розглянемо математику. Якщо б ці 4 однокімнатні квартири були б здані у оренду, вони б давали пасивний дохід десь в межах не більше як 200 доларів за одна. Я гадаю, що за всі 4 квартири був би дохід в межах 600 доларів. Якщо буде середній дохід по моїй моделі близько 1500 доларів, це в межах 18 тисяч доларів на рік сталого доходу, і ми розуміємо, що окупність цього приміщення в межах свого бізнесу буде складати близько 4,5 років, що можна вважати дуже гарним фінансовим результатом. А ось як насправді це все відбувалось, зараз ви можете побачити у цьому відео далі.
Так, друзі, вітаю всіх. Дивіться, яка у нас історія. Ось Київ, метро Дорогожичі, Лук'янівка. Ми ось десь в квадраті, ну, близько кілометра від одного та іншого метро, мабуть, трошки менше. Ось в цьому будиночку ми мали придбати велику площу, там площею загальною 169 квадратних метрів, поділити її на 4 однокімнатних квартири, нормальні, такі площею там 35-40 квадратних метрів, і продати для того, щоб отримати додану вартість від нашого проекту. Посилання на наш проект і діючі кейси по ньому буде в описанні під цим відео.
Але я його придбав сам як інвестор і вам просто даю кейс для чого, щоб було розуміння, що коли ми таргетуємось на такі приміщення, це не бувають не завжди квартири, які можуть бути як квартири розділені, продані. Ні, вони також можуть, і це приміщення було вдало розділено і продано, але можливо його використати якось по-іншому. Ну, наприклад, запустити як діючий бізнес. Я вам зараз буду показувати, який він буде, який цей бізнес буде, але приблизно в такому стані, ось я його придбав до Нового року, десь числа 25 січня. Отже, проходьте. До речі, тут зараз немає світла, і це трошки ускладне відео, але не дуже. Ось, це все було. Ось, як ми бачимо, це електрощиток, за нього прийшлось заплатити при розподілі оцієї площі на 4 квартири, і цей розподіл фізично і є, тому що в мене право власності на 4 квартири як житловий фонд, щоб було оплати за світло трошки менше, ніж, ну не трошки, а в 4 рази менше, ніж комерційний тариф. І ось 110, 1, 2, 3, 4 – це окремі приходящі автомати на кожну квартиру. Ну, якщо б вони були квартирою, то це був би їх би загальний тамбур. Ось ми зараз заходимо. Ну, зрозуміло, естетики ми вам не покажемо жодної, але покажемо просто, як ось тут був хостел, як він діяв до нас, ми не знаємо, а будемо казати про те, як ми його будемо запускати. Ось тут навіть є камери і сигналізація Аякс, і відео цей домофон для того, щоб бачити, хто приходить, заходить. От робоче місце адміністратора, ось воно виглядає приблизно так. Ми потрапляємо в коридор. Він великий і в одну сторону, десь метрів, мабуть, 25, і в іншу. Ну, майже симетричне приміщення. Воно складається, ось тут ми бачимо дві кімнати, тут ми бачимо ще три кімнати, і тут прямо перед нами ще дві кімнати. Давайте, щоб було зручно, ми пройдемо з одного краю в інший, покажемо. І ось ми бачимо, що це була б ось одна квартира на чотирикімнатну, якщо ми ділимо. Ось це була б ще одна квартира зі своїм крилом. І ось тут би було дві квартири, які б уходили одна наліво, одна направо. І оці дві двері це були б однієї квартири. А вхід би в неї був би за рахунок оцього тамбуру, де ми ось з вами тут зустрілись як ресепшн нашого хостелу. Отже, підемо в крайню кімнату, глянемо, що в нас відбувається в ній. Тут трошечки за рахунок сходинок трошки нижчий потолок, у тій частині приміщення він вищий. Ось є таке господарче приміщення. В ньому щитки і вихід на хаби сигналізації.
Ось перша кімната. Навіть нам дісталося за невеличкі кошти якісь меблі, які тут є. І вікна в цьому цокольному приміщенні, вони захищені гратами. Це дуже важливо, це вже все було. Ну ось в цьому приміщенні, в цій кімнаті не роблено взагалі нічого. Ось воно в такому стані. Ось є потолок, люстри, є двері, є кроваті, на яких будуть матраси, і вони, в принципі, як для хостелу, пристойно виглядають. До речі, побратими, підприємці, у вас є працівники, які не з Києва. Ось тут є мета зробити хостел адекватний, щоб там не було якихось поножовщин, вбивств там особливо масових, щоб тут жили нормальні люди, працівники, які б нормально себе почували і в безпеці в тому числі. Тому запрошуємо до співпраці. Будуть для підприємців якісь особливі умови, які у описі під відео я до того часу, як воно буде змонтовано, вигадаю однозначно. Ось невеличка кімната. Тут в нас 6 місць. Мабуть, що вона буде трошки дорожча, ніж там, де більше місць, тому що тут зручніше. Ось є шафи. Ну, по шафам є питання, тому що, на жаль, вони трошки стрьомні. І, мабуть, будемо їх чи перекрашувати, чи обклеювати. Ось кімната взагалі на дві кроваті. І з таким дизайнерським гарним рішенням. Ну, можливо, тут буде якийсь жити. Може зробимо хостел для домашніх тварин, не знаю. Так, зараз ми переходимо до наступного крила. Так, ось це саме цікаве. Це має бути кухня загальна. Ось як ми бачимо, ось це, до речі, дивіться, тут все нове, і я це придбав вже після того, як придбав приміщення. До того тут було тільки ось ця плитка і оця стійка з телевізором. Але як бачимо, тут доволі затишно. Тут така, ну, меблі якісь прості, і вони виглядають адекватно для такого приміщення, для такого бізнесу і для такого сервісу. Ось ще одна кімната, також шестимісна. Загальна кількість койок чи місць для поселення тут 30, але ми гадаємо, що якщо буде там надпопит, можна і 40 зробити. Ось навіть є якісь там активи. Що немає, будемо докуповувати. Так, друзі, у нас ще дві кімнати. Ну, давайте, щоб не збиватись, тому що ця кімната, це була б частиною от цієї третьої квартири з кінця. Тут є туалет, тут має бути туалет. Ось він є, він непоганий, він був ось в такому більш-менш ремонті. Це венеціанська, так, венеційська штукатурка колись була. І тут місце під бойлер, тут є якась сантехніка, тут ще є один туалет.
Ще є один туалет. І в кожній душовій є шторки, є віконечко і нормально покладена плитка. В хостелі нормально покладена. О, до речі, Ігор, я тебе прошу, зніми. Це хостел, друзі. Сантехніка Гроє. Бомба, да? Ну, прям як в мене вдома. Ось така якість приміщення. І, мабуть, що в нас є добра карма, що такі в нас об'єкти випадають. Так, ну і ось остання кімната, як четверта квартира з нормальними потолками. Ось ця ось двохкімнатна, не двохкімнатна квартира, а квартира, яка б складалась би з двох частин. Всі чотири квартири були в одній кімнаті. В цій кімнаті є чотири зараз місця, але тут ще одна секція може бути розміщена в теорії. Ну, тобто це вже комфортно там не 30 місць, а 32. І тут, і в цій кімнаті так само, ще два стає комфортно. Ну, без якихось там утисків по площі. Давайте відкриємо вікно, глянемо, що на дворі. Ну, на дворі весна, гарно, пташки, люди, Лук'янівка. Це майже центр міста, до речі, історичний. Так, ну і нам в спадок дісталися більш-менш адекватні матраси. Ну, отже, підрезюмуємо, давайте вже на дворі, що в нас тут було. Резюме дуже просте. 169-170 квадратних метрів придбано і переведено з нежилого приміщення у 4 квартири, які з площею близько 35 квадратних метрів. На місця загального користування при цьому розподілі відвели близько 30 квадратних метрів. Ми отримали зараз хостел на 30-40 койка місць. Зараз ми гадаємо, що цей бізнес, як готовий бізнес, деталізацію ми дамо трошки пізніше, що цей бізнес на оцю кількість там міст поселень, він може генерувати пасивного доходу для інвестора в межах 1000, 1300, можливо 1500 доларів на місяць, при тому, що буде розподіл прибутку гідний, в тому числі для керуючої компанії у межах від 30 до 40% від загального прибутку. При тому числі, що є операційні витрати на заробітну плату, на адміністрування, на комунальні платежі, на рекламу нашого сервісу. Тобто це, мабуть, що Було б набагато вигідніше, якщо б це 4 однокімнатні квартири просто в такому районі здавались десь, мабуть, що в межах від 150 до 200 доларів за одну квартиру. І для того, щоб вони здавались, необхідно ще зробити додатковий ремонт. Отже, деталізацію бізнесу, вірніше, гіпотези бізнесу дамо пізніше. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Будемо висвітлювати всі наші гарні, світлі і не дуже світлі ідеї саме для вас, для того, щоб ви могли якнайякісніше розпорядитися своїм інвестиційним капіталом і набути або прибуток на капітал, або профітний і відносно пасивний бізнес, який би вам забезпечив також цей прибуток. Слава Україні!